Слава Україні! Шановне товариство, сьогодні буде коротке звернення і повідомлення стосовно організації додаткових мобільних вогневих груп для протидії шахідам. Це в більшості звернення до наших товаровиробників, підприємців та свідомих громадян, для того, щоб в максимально короткі строки ми змогли збільшити кількість мобільних вогневих груп для протидії шахідам. Для цієї роботи сконцентрували свої ресурси органи місцевого самоврядування Великого Уманського району, наші підприємці, наші товаровиробники, аграрії і свідомі громадяни. Нам треба закупити максимальну кількість автомобілів, на які можна влаштувати крупнокаліберні кулемети на спеціальних турелях, закупити додаткові тепловізійні приціли, інше дрібне обладнання, але яке має суттєву вартість. Крім того, треба організувати досить суттєву систему оповіщення або, можна сказати, систему П В О для попереднього виявлення цілей. Сьогодні цілями шахідів є комерційні об'єкти, об'єкти соціальної інфраструктури, критична інфраструктура і, звісно, військові об'єкти. І щоб максимально зменшити можливість ураження цих об'єктів, в тому числі і житловий фонд, ця робота має бути виконана в максимально короткі строки. На раді товаровиробників та на спільній нараді з органами місцевого самоврядування і органами державної влади було прийнято рішення, що ми будемо концентрувати свій фінансовий ресурс в органи місцевого самоврядування безпосередньо з військовими частинами, які будуть збільшувати кількість вогневих груп, а підприємці і товаровиробники будуть концентрувати кошти на рахунок благодійної організації «Аквавіта», яка вже є досить відомою для всіх наших підприємців. Цю роботу треба зробити максимально швидко, принаймні по товаровиробниках було прийнято рішення, що середньозважений показник надання допомоги – це вісімдесят гривень з гектаром. Так що я прошу всіх долучатися до збору коштів, це надзвичайно важливо для всіх нас. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!